Це вулиця Пекарська. До народного контролю звернулися її мешканці. Люди розповідають, сюди по хліб з'їжджаються з усього міста. Їхня вулиця невелика, проте вибоїн тут стільки, що від асфальту не залишилося і сліду.
Ми отак е, п- запихаємо, аби люди, аби діти не впали. Діти, у мене е, внучки, е, в мене п'ятеро внучок. Приходять, то я боюся їх на вулицю пустити, розумієте, бо це неможливо. Тут колодязь, е, тут глибокий, тут е, хлопці дивилися, казали, що щось е, п'ять метрів.
Він глибокий. Таких пасток бідкаються люди тут на кожному кроці. Їхати неможливо, ходити небезпечно, а дітей без нагляду й зовсім з подвір'я не випустити.
А на вулиці в нас вже давно ніхто не катається.
Угу.
Напевно, все, все катання завершилось нам, з нашим дитинством.
Вмиваються в деяких місцях ями і просто йдуть провали у вулиці. Зараз трошки щось свої будинки ремонтують і засипають туди свій той щебень, своє каміння, цеглу. Це те, що, ну, але це, ну, ну, це смішно, яке потім виїжджає, вимивається.
Пекарська перехрещується з вулицею Маланюка. Тут ситуація, кажуть сусіди, теж безнадійна. У негоду змінним одягом та взуттям не запасешся.
Дитина, особливо якщо повертається, то що зі школи, це одразу треба ставити сохнути і черевички, і штанці, які до коліна. Ця вулиця не, не зовсім не для ігор, ні для того, навіть даже нормально пересуватися тут нереально.
Ганна Ільківна від пекарні живе за кілька хат, та за хлібом по цьому бездоріжжю старенька добирається десь півгодини.
Треба йти по дорозі на дорогу, а на дорога нерівна, нерівна, а я з палицями, з двома палицями. Бачите, я ледве паралізована після інсульту, але їсти хочу, а їсти треба.
Були зібрані підписи жителів вулиці Пекарської. Будуть підготовлені відповідні документи до подання до департаменту, який відповідає за стан цієї вулиці.
Півтора місяці і проблемні вулиці будуть як нові, запевняють у профільному департаменті. Обіцяють випросити кошти у бюджетної комісії.
Ми включимо у проект бюджету дві тисячі шістнадцятого року прохання мешканців, відповідно, щоб зробити дані дороги капітально, тому що поточно ремонтувати їх сто процентів немає сенсу.
Народний контроль проконтролює, щоб вулиці Пекарська та Маланюка були включені обов'язково в списки ремонту проведених обов'язкових робіт на шістнадцятий рік. А також буде підготовлення звернення до депутатів міської ради для того, щоб були обов'язково виділені кошти на ремонт цих вулиць.
Інна Сендецька-Монюк, Ростислав Бодюк, Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять. Пишіть народ контролює at gmail крапка com.